Депутат Ярослав Железняк оприлюднив план договору про корисні копалини, які детально, за його словами, розробили американці. Тепер це вже не просто якийсь там договір про наміри, це вже конкретний договір, який Верховна Рада має оприлюднити. Його, начебто, передали нашій владі, і от від представників якихось нашої влади це потрапило до рук голосівця Железняка. Так що цікаво, ну, фактично, це є договір про віддачу всієї України, ну, хіба окрім населення, в безстрокове користування та експлуатацію американцям в якості оплати за надані гроші і допомогу, починаючи з 22-го року. Що він, зокрема, каже? Угода охоплює всі види корисних копалин на території України, зокрема нафту, газ, а також нові та існуючі ресурси, не лише рідкоземельні метали. Видобуток може здійснюватися як державними, так і приватними компаніями. Кошти, отримані за видобуток, конвертуються в валюту і виводяться за кордон. При цьому передбачені доплати, якщо з української сторони кошти не надійдуть вчасно. Отже, так. Зазначається, що документом передбачено 5 людей в управлінні усім цим господарством. З них троє будуть американцями з повним правом вето. Ну, коротше, троє проти двох, американці повністю цим управляють. Ну, понятно, не віддаватися американцям вже на добру волю нашим олігархам. Железняк додає, що кошти у майбутній фонд надходитимуть не від продажу корисних копалин і не від прибутку видобувних компаній. Джерелами наповнення стануть рентні та ліцензійні платежі за видобуток, а також доходи від нових інвестиційних проєктів. Розмір відрахувань поки що не визначено. Внесок США вже включає допомогу, надану з 2022 року. Вони отримують роялті першими, після Україна 4% отримує. Угода є безстроковою і зміни в ній можливі лише з дозволу американської сторони. США мають право першої ночі на всі нові інфраструктурні проекти в Україні, а також право вето на продаж ресурсів іншим країнам. Водночас, за словами Железняка, у документі не згадуються жодні гарантії безпеки для України, навіть натяків на це немає. Тут, звичайно.
Сподіваюся, українська сторона вимагатиме і досягне значних змін до цього документу. Але текст, який я побачив, це прямий жах, каже Железняк. Це вже не просто меморандум, а це чітка угода, і вона явно не в нашу користь, підкреслив він. А от скажіть, будь ласка, як американці сподіваються укатати нашу владу підписати цю угоду та ще й через Верховну Раду протягнути? Ну, Верховна Рада – це такий орган, де нинішня влада має свою монобільшість. Ну, якщо навіть не моно, то з допомогою ОПЗЖ вони можуть протягнути все, що хочуть. Головне, щоб влада захотіла це протягувати. От навіщо нашій владі ось таку угоду? Да, воно справді буде слугувати певним щитом для російської агресії. Тому що якщо тут будуть американці варити величезні бабки, то вони не захочуть, щоб тут знову почалася війна. Вони скажуть: «Путін, отвали». От. І я не думаю, що в принципі це буде гірше, ніж те, що ми зараз маємо при зеленій владі. При зеленій владі їхні олігархи, оті всі умовні арахамії, вони видобувають корисні копалини, продають їх, державі на податків майже не платять або платять якісь смішні. От, народу шиш. Більше того, народ часто густо ще й доплачує за видобуток тих чи інших корисних копалин, там, починаючи з вугілля. Ну, той же Ахметов получає дотації. Де, я думаю, не лише Ахметов, якщо подивитися. Тобто народ український нічого не отримує, але ще й доплачує. Інша справа, що так не повинно бути. Що в нормальній країні ті, хто видобувають, платять серйозну ренту, платять податки. Тобто держава з цього має, народ з цього має. От, і робочі місця нормально оплачувані для народу. От. Це в нас повний жах останні 6 років особливо. Вот. Але навіть в такій ситуації було би доречним, щоб був доданий пункт, що американці не мають права передавати свої права третім сторонам, тому що якщо вони зіткнуться з зеленим произволом, то вони захочуть, безумовно, продати це все, наприклад, росіянам або китайцям. Нам би не хотілося, щоб отак от, купивши американців права, росіяни без бою нас отримали в придачу до землі, як кріпосних. От. Повертаючись до питання, як вони можуть сподіватися переконати нашу владу це все підписати і ратифікувати, протягнути через парламент, зробити законом. Та дуже просто. У влади є інтерес. Кажуть, влада наша готова це все підписати, протягнути, проголосувати при одній умові. Ну, верніше, дві умови. Одна умова і друга підумова. Основна умова, що американці не заважатимуть нинішній владі на чолі із діючим президентом Провести вибори так, як вони хочуть, і залишитися у владі безкінечно. Ну, як мінімум, до такого віку, як у Путіна, а то і Трампа, поки Зеленському не виповниться. І друга умова, підумова. Якщо щось піде не так, ну збунтуються українці, згадають десятирічної давності себе, якими вони були в 2014 році, що гідність на перше місце ставили. І не вдасться, то гарантії безпеки і збереження їхніх наявних капіталів для всієї правлячої зеленої кліки. От, якщо американці на це погодяться, то наша влада готова це все одобрити, протягнути і, так би мовити, дати можливість повністю користуватися Україною іноземній державі, як вона того забажає.